А у нас дощі, дощі, дощі. Вітаю вас на каналі. Розцвів у мене і другий кущ ірисів, ось таких бордових. Знімаю під дощем, бо, здається, йому немає ні кінця, ні краю. То доща просили, а тепер вже він трішки і набрид, бо ж росте й бур'ян, і на найближчі дні ще передають дощі, так що на вгород вже скоро й не залізеш. Горобці годують свою малечу. Курочка знеслась і ніяк не заспокоїться. Розкудахталась. Оцей півник у нас залишився один. Вчора молодого прибрали. Він хоч був і молодший, але трішки калічка на ноги. Зараз покажу, як я його розбирала. Ось вже тушка готова, обсмалена. Вже я ноги одрізала. І зараз буду далі розбирати. Жирненький такий, гарний. Наступним етапом я вирізаю волу. Крильця я відділила. А тепер, перед тим, як видаляти внутрішності, ось так відділяю ноги від тулуба, щоб легше було розрізати порожнину. Ось тепер вже можна видаляти внутрішності і відділяти печінку, серце і шлуночок.
Ось це вже вони окремо. Я сподіваюся, що всі знають, як чистити шлуночок і відрізати жовч від печінки. Ну, а тепер буду далі тушку розрізати на шматочки різної величини. Потім пакую їх в пакетики і в морозилку. Ось так. М'ясом ми запаслися. А тут у нас підростають вже нові петушки. А дощ йде, горобці дражнять собаку. А я на цьому відео завершую. Дякую за перегляд. Всім всього найкращого.